Всім привіт! Я трішки прихворіла, наразі лікуюся вдома, тому маю трішки часу, який я з задоволенням приділяю квіточкам. Ось, і вирішила так незаплановано трішки щось познімати. Починаю розпускатись, вірніше продовжую розпускатись Ноттінгем. <clears throat> Має ось таких кілька пробілів. Не дуже мені це подобається, але доведеться змиритися. Буду чекати продовження розпуску квітів. Можливо, він ще доростить бутончики. Такий красунчик. Кожна квіточка створює такий вже святковий настрій на балкончику, оскільки він в мене перший, хто розпускається. Є кілька орхідей, які продовжують квітнути, але їх небагато. Ну і більшість тих, кого я придбала останніми, так само ще продовжують квітнути. Але я дуже-дуже чекаю на нові розпуски. Квітоносики все ростуть, тож десь через місяць-два, сподіваюсь, буде більш красива картинка. Також в мене квітне ось така неперевершена краса. Це бігліпчик без назви. В народі це типу щось з сакури, оскільки він в таких ніжних відтінках рожевих. Дуже-дуже гарна квіточка, велика, <clears throat> така рюшиста і дуже довго квітучий. Гарний у мене кущик. Я брала його таким підлітком в дівчинки. Дуже щаслива, що він в мене з'явився. Я мріяла про цю орхідейку. І ось вона вже близько двох місяців тішить мої очі. Надзвичайно гарна квіточка. Ось наразі тільки чотири квіточки, але в перспективі я знаю, що він може значно-значно більше. Ну, поки що це невеликий кущик, тому, в принципі, чотири квіточки для нього достатньо. Кущик таких розмірів, я вже його пересадила. Ну, не скажу, що невеликий, в принципі, достатньо нормальний, як звичайна стандартна орхідея. <clears throat> Немає ще таких гігантських лопухів, але Думаю, що наступне цвітіння він видасть пишніше, тому що росте вже новий листочок у мене. Думаю, кущик буде збільшуватись. Ось так гарненько виглядає він на сонечку. Сьогодні гарний сонячний день. Зловила я нарешті ці промінчики. Ось така краса. Також продовжує квітнути тоші. Нового квітоносика поки що не бачу. Це квітоносик літній, і вона досі тримає всі свої квіточки, вони практично не вигорають, а новим поки що мене не радує. Хоча треба вийняти, подивитися, можливо, щось там і є, бо вона намагається <clears throat> мені ростити діток, хоча бачу, що ці дітки геть не ростуть, вони завмерли в рості. Ось ця, і там ще під листочком є, не видно, маленька. Дітки не розвиваються, хоча кущик ось в активному рості, корінчики. Але чомусь не хоче їх мені вирощувати. Але нічого, я терпляча, почекаю. Трішки боюсь, коли затягується ріст діток, тому що це може просто перерватися. Дитина часто жовтіє, засихає, якщо занадто довго вона висить на квітоносику, або сам квітоносик починає нищитися, і, відповідно, дитина разом з ним. Тому, особливо, коли дуже довго чекаєш на дитину, і вона вже зароджується на квітоносику, а шкода її не виростити. Але в мене таке не раз бувало. А, до речі, зараз покажу на прикладі одної рослинки. Ось це в мене кущик білого метелика, без назви, не знаю, як його звати, він не пробитий був. Він мені видав кілька діток. Оцей квітоносик, де є їх кілька, він старіший. А оце, де це йде одна, ось ця більша, це новіший літній квітоносик. А цей ще з минулого року залишився. Тут на ньому дві дитинки внизу і ось ця верхня. І як бачите, ця верхня почала просто сохнути, чорніти, і невідомо, що з нею відбувається. Я просто зріжу її і сподіваюся, що нижні все ж будуть рости. Дітки в такому стані дуже тривалий час, і про що я говорила, що все ж, е, якщо ріст їх затягується, то може це перерости в отаку проблему, що дитина просто загине. Я маю надію на оцю велику, хоча корінчиків там і близько не видно.
Я дуже сподіваюся, що вона виживе, тому що на диво кущик, дивіться, до речі, ось такі плями він має, це набряки. Швидше за все, це через те, що пора її вже пересадити, і <clears throat> вона швидко просихає. Я інколи не слідкую, і вона може трішки підсохнути занадто. Потім полию її, і ось з'являються такого типу набряки. І на дітках деяких так само це передається. Ось тут видно. Ось, сподіваюся, що ця більша все ж буде в мене дорослою рослинкою, бо вона вже така велика. Напевно, залишу її собі. І хочу ще виростити, звісно, ці, яким чином не знаю, бо жодні добрива, підживки їй не допомагають, вона собі так вирішила, що їй так комфортно. Єдине, що спробую реально пересадити її в інший горщик на автополив, щоб вона отримувала вологу поступово. Напевно, такий тип рослини. Ось, а цю дитинку буду відрізати, та й до смітника, що з нею робити. Ось другим по рахунку, хто в мене розпуститься, розкриє квіточки. Це буде біленький мій рюшистий лайтхаус, орхідейка, фото вставлю. Він так досить часто любить поквітнути <clears throat> і досить рясно любить поквітнути. То він тільки почав, я думаю, що тут буде гарненька гілочка. В нього дуже красиві квіточки. І тут по бутончику вже видно його мутацію. Тож дуже чекаю. Біленькі в мене відкривають сезон, Ноттінгем, а потім Лайтхаус. І той, до кого в мене ніколи немає жодних претензій, це Будда, Леко Будда метелик. Тут він дав лише три квіточки, але я помітила, що крім цього квітоносика, це літній, він видав ще свіженький, новенький. Сподіваюся, що це квітоносик, бо часто він любить з пазух давати також діток. Попри це він ростить раз, два, три дитинки. І збирається квітнути. Гарна коренева, всередині корінчики в рості, чудова рослинка.
Ось це такий безкінечний цвітун і діткороб. До речі, в мене ті, що в банці вирощуються дітки, там були різні, але в основному саме від нього, від Лякобудди, всі квітоносики вижили і всі дали діток. Тож, напевно, має він щось генетично таке, що цей сорт любить непогано розмножуватися. Красунчик ароматний, дуже гарна орхідейка. І ось покажу, дітками мене порадувала ще одна зірочка. Це Розетта Бігліб. Видала ось такі дві чудові дитинки. Е, я не можу сказати, що сорт абсолютно безпроблемний. Е, в мене так само з ним проблеми з листям. Е, зараз я витягну цей кущик і покажу, що я маю на увазі. Ось такий в неї кущик. Щойно його покупала, бо в пилюці дуже був. Корінчики там начебто непогані, кілька зіпсованих, але це не біда, принаймні вони є. І кущик е, полюбляє собі покриватися різноманітними плямками. Е, тут це моя біда, тому що ось я щойно вийняла, подивилася, що вона дуже сильно загоріла, вона стояла до вікна, хоча в мене тут плівки, але ось така вона засмагла. Заберу її з того місця і пізніше трішки ці листочки мають позеленіти. Тут он гарний зелений. От, але загалом, от навіть на цьому видно, той, що не загоряв, вона має такі трішки плями жовтуваті. Це така розповсюджена проблема цього сорту. В кого є розети, дівчата, розкажіть, як ваші поводяться, бо моя, ну, постійно має якісь такі непрезентабельні листочки. Хоча на корінчики скаржитись не буду, тут вона от кілька зіпсувала, і на цьому процес зупинився. Були вже нові від шиї, і з цього боку. Ну і гарно ростить діток. Не знаю, мені виглядає вона досить здоровою, нормальною рослиною, гарний тургор, все гаразд, але щось, щось вона вимагає, не знаю, чого їй потрібно. Можливо, пролью її чимось для зелені, якимись добривами. Подивлюсь, а це однозначно треба її забрати від сонечка, бо вона дуже чутлива, як виявляється.
Покажу ще, як почуває себе Вашингтон з нижніми защіпами. Хто не бачив, не знає, нагадаю, в нього на шиї я знайшла аж всередині такі чорні плями, і довелося їх вирізати по максимуму, деякі листки прибирати нижні, і там практично була дуже така тоненька шия. Ось тут я це все вирізала. Але, дякувати Богу, все гаразд з ним. Він пішов в ріст, ось є новий листочок. Це дірочка, я якраз вирізала в цьому місці, вона на шиї була ця частина листка, і я якраз вирізала цю чорноту. Ось, бачу, що корінчики в рості, в горщику так само все чудово. Квітнути, бачу, ще не збирається, хоча він у мене в такий час вже зазвичай пускає квітоносик. Але тут така шия в нього, навіть не знаю, звідки він має його мені дати. Хоча в цьому місці я побачила таку якусь набрякшу бруньку, чи це на корінчик, ось, чи це на корінчик, чи це на квітоносик, не знаю поки. А, і, до речі, я його перед тим, ще як в нього була ця біда з шиєю, омолодила. Тобто це, можна сказати, верхівка ось так наросла. І зараз покажу, що відбувається на пеньочку. І ось пеньочок з отакезною дитинкою. Така вона вже величенька. Тут листочок я обрізала, бо були сонячні опіки. Ось. Але не бачу ще корінчиків. Хочеться, щоб вона швидше-швидше наростила корінчики. Я була більш-менш спокійна, коли побачила проблеми з материнською рослиною, тому що знала, що в мене росте ось ця дитинка, і мені вдасться зберегти сорт. От, але вдалося зберегти і маму, і дитя. Тут пеньочок такий собі, ну, начебто непогано, але хотілося б краще по корінню. Загалом ось така вже гарна дитинка. Чекаю на корінчики і буду її відсаджувати. Ну і наостанок покажу своє сімейство котячих. Тут же насправді <laughs> ціла сім'я. Це в мене якби дитина з точки росту, яка з'явилася. Не знаю, чому їй так захотілося, але ріс собі кіт. Це велика доросла голландська рослина була, росла, і вийшло так, що я побачила такі, типу, маленькі листочки, потім корінчики. Виявилося, що це дитина з точки росту, я її відділила. Ось, і це вона вже в мене окремо квітне. До речі, тут розмір квітки, щоб ви розуміли цього кота, майже дев'ять сантиметрів. І там вісім і сім якось я міряла, це маю на увазі по діагоналі. Ось так він менший, але загалом ось така величезна квіточка, одна і друга. Це, ну, дитинка, не дитинка, це вже велика рослина з купою корінців. Оплела весь горщик. Ось, квітне верхівочка. Пеньочок наразі відпочиває. Я так вже продивлялася і туди, і сюди намагалася знайти десь якусь бруничку, але поки не бачу, на жаль, немає нічого. Ось такий пеньок, він постійно в рості, тобто тут достатньо листочків, він відчуває себе як звичайна рослина і продовжує рости. А це вже відділена дитинка з цього пеньочка. Ось така велика, гарна, з такими чудовими корінцями. І сьогодні помітила, що там є квітоносик, скоро дитинка буде квітнути. Ось така сім'я котячих в мене. Сподіваюся, ще на поповнення, <laughs> тому що пеньочок дуже перспективний. І скоро дуже хочу побачити цю зелену пімпочку. От, тож, буде в мене квітнути скоро і дитя, і дитя з точки росту. Такі справи котячі. Загалом дуже-дуже він гарний такий. Має таке забарвлення, досить світле, але красунчик. І ось почав ще дорощувати мені квіточки, поки нового квітоносика я не бачу. Ось така гарна рослинка. Забула показати, у мене тут ще одна радість. Це дитятко, яке довгий час не розвивалося, ну, вірніше розвивалося, корінчики ростило, а ось листочками біда було, ось цих два листочки і все. І нарешті я бачу посерединці третій листочок. Виліз, зараз активно росте. Це Cherry Bomb Е С два дитинка від моєї рослини. І що я ще помітила?
Що це не просто листочок, а ще вона буде квітнути. Бачите, там малесенький квітоносик. Ось, тож, нарешті пішов якийсь рух, а то я думала, що вона завжди залишиться ось такою на е, два листочки і надалі нічого з того не буде. Е, до речі, мама, ось вона, так само буде квітнути на два, на два квітоносики. Один, правда, не розумію, якось так йде вниз. Можливо, навіть ця дитинка буде, хто зна. А один точно квітоносик. Ну що ж, завершу ось таким букетом недосказаних історій. Повторюся ще раз, хто не має, беріть. Ціна смішна, а рослина просто неймовірна. Він настільки гарний і абсолютно не скинув жодного бутона. Ось такий букет в мене відкривається. Ну, чесно, я в захваті, дуже гарний. І повинен бути в колекції, я так вважаю. А всім дуже дякую, що були зі мною. Я дуже рада, що вдалося мені відзняти відео. Всім бажаю гарного дня, хорошого настрою і до нових зустрічей!